І з нами на зв'язку для обговорення Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Питання стосується оцієї заяви Юсова про те, що ми розглянемо можливість евакуації російських громадян із Білгородщини до нас в Україну, якщо вони будуть подавати такі заявки. Якщо чесно, може це викликати, знаєте, дуже неоднозначні емоції в українців, тому що, власне, у нас зараз вистачає і тих, хто евакуюється всередині країни, а тут іще і з Білгородщини. Як ви би сказали, що треба реагувати на це?
Українці повинні розуміти одну просту річ, що без перенесення війни на територію Російської Федерації, ця наша війна, яка зараз відбувається на території України, вона може затягнутися на роки. Одразу ж вам говорю, без будь-яких прикрас. Тому те, що відбувається перенесення гібридної війни на території Росії, це дуже-дуже добре. Бо це дуже хитає російську владу, підриває довіру до Путіна, як, який обіцяв росіянам, який обіцяв росіянам безпеку всі двадцять років, якої, якої немає. Підриває довіру до командування, полегшує український контрнаступ, тому що це розхитує російську армію всередині. Це створює точки небезпеки саме для Росії. І тому ми повинні розуміти, що це, це потрібно, це потрібно робити. І робота от такого легіону Свободної Росії, вона може бути на Курській області, і в Ростовській області поки що, ну поки там далеко, але в Брянській області. Я думаю, що появляться трактористи, шахтари та доярки вже в Білорусі, тому що от буквально нещодавно була зустріч Тихановської з полком Каліновського, які онлайн поки що зробили наші депутати, так? Тому це, це потрібно. Ми повинні розуміти, що це створює смуту в Росії, і нам потрібно овалювати російський режим зсередини, в тому числі такими методами.
Пане Тарасе, так я думаю, що багато хто з українців не впроти, і навіть більше можна сказати, що більше як не проти, а дуже навіть за те, щоб були такі е, рухи на території Росії, так? Але тут питання інше, тут питання евакуації до нас. Наскільки це потрібно?
Ну, дивіться, це ж поки що заяви. Це ж такі заяви прийдуть, не прийдуть, то двадцять п'яте питання. Питання в тому, що ми показуємо, це, це теж робота гібридна, на, в тому числі російську аудиторію. А для того, щоб у, у самих громадян Росії створювати такий когнітивний дисонанс, для того, щоб у них більше було відчуття паніки, що там вже армії вже там на сто тисяч зайшло, може на двісті тисяч. Але це, це, це робота, це, ну, ми повинні вчитися працювати в гібридній атаці на території Російської Федерації і звикати, що краще вести війну на території іншої держави, ніж допускати в даному випадку на території Росії, ніж допускати, щоб війна була у нас. Тому цим інструментарієм Україна буде в майбутньому користуватися. До цього слід звикати. І краще, знову-таки, нехай заворушення будуть на території інших держав, ніж у нас. Ми повинні звикати, що наші спецслужби працюють на території Росії, в тому числі, як в таких випадках пан Малюк, наш голова Ес Бе У, говорить, ми нічого не підтверджуємо, не спростовуємо, але і Кримський міст щось там відбувається, так, або в Мачулищах в Білорусі вибухають літаки, щось е, Захар Прилєпін ніяк не може виписатися е, залишками свого тіла е, з лікарні, куди він потрапив після, скоріш за все, роботи нашої агентури за кордоном. Тобто ми повинні до цього звикати, так? Якщо хтось перейде, то не виключено, що це взагалі люди, які вважають себе українцями. Це теж це можливий такий варіант. І ми повинні сприяти, щоб ці люди в Білгородській області а, ста, а, а, отримували подвійну ідентичність, теж визнавали себе українцями, звичайно, за умови вивчення української мови, ну і багато чого іншого. Ми повинні сприяти, щоб прикордонні області Росії, так, які межують з Україною, ставали такою буферною зоною для нашої держави, зоною безпеки, для того, щоб неможливо було там встановити, наприклад, як в Білгороді стоять установки С триста, які бомбардують Харків. Це все є елементами гібридної атаки на територію Російської Федерації. Це нормально.
З одного точ... з однієї точки зору, справді це так. І нам справді потрібні ці інструменти гібридної війни, які Росія багато років застосовує проти нас і застосовувала в тому числі на тих територіях, які вони зараз окупували, і для того, щоб це потім було зробити легше. З іншого боку, зараз не той час, коли б ми могли справді, знаєте, робити такий, так впливати на росіян, як ви розповідаєте, для того, щоб вони свою ідентичність так само змінювали. І е, питання в тому, що якщо таки дійде до того, що хтось звернеться е, з проханнями про евакуацію, то куди, як, е, власне, це робити, абсолютно незрозуміло.
Ну, ми в Європу можемо направити їх, якщо будуть такі великі проблеми. Тобто тут, <laughs> тут таке, тут таке питання. Я з вами не погоджуюся на час. Час – це завжди час тому.
Ми ще здивуємося, речі, скільки росіян скоро будуть говорити в Росії, що вони є українцями, будуть згадувати всіх своїх родичів. А Білгородщина – це взагалі Слобожанщина, тобто це було відірвано більшовиками після, після створення У Р С Р. Це взагалі вход, входила в гетьманську державу Скоропадського, до речі, як і частина Білорусі. Ось, і тому тут, дивіться, треба виходити за рамки нашого мислення, яке нас і призвело до того, що ми, знаєте, думаємо, що ми не можемо атакувати. Ми можемо атакувати. Українська культура, вона йде в Російську Федерацію, так? Багато з них, як я вам сказав, якщо будуть визнавати себе українцями, будуть, ну як це росіяни, які воюють з Украї... на, на нашому боці. Ми їх прийняли? Прийняли. Якщо будуть приходити в цей загін воювати проти росіян, ми будемо їх приймати? Будемо приймати. Якщо там будуть тягнутися до України, будуть, або, наприклад, якщо регіональні еліти Російської Федерації, наприклад, прикордонні, почнуть виходити на перемовини з українським урядом. Так, чи будуть йти на перемовини? Я думаю, що будуть, тому що ми будемо хитати так російську Росію всередині регіональної еліти, тому що Україна може запропонувати регіональним елітам Росії зовсім інший варіант співпраці. А плюс силовий блок, тобто цей легіон Свободна Росія, яка може забезпечувати силове прикриття, наприклад, їх, якщо вони, ну, раптом вони захочуть відділитися від Росії. Хто вам сказав, що таке не буде? І тому ми повинні давати будь-які, діяти будь-якими способами для того, щоб створити передумови для смути в Російській Федерації. Ось наша головна мета. Тому що ми повинні розуміти, чим швидше настане там смута, чим швидше буде обвалюватись там російська влада, тим швидше буде закінчуватись війна.
Пане Тарасе, от мені сподобалася ідея про те, щоб якщо переходять, то йшли воювати проти своїх. Мені здається, треба її запам'ятати і нашим чиновникам, якщо вони почують, я сподіваюся, почують.
А це одна, а це одна, а я думаю, це одна з причин, чому Путін боїться перекидати туди масово війська зараз, щоб протидіяти цим загонам. Тому що вони не впевнені, що вони не перейдуть на той бік, тому що там росіяни і тут росіяни. Це раз, і зовсім інші перспективи в дійсності.
У нас, до речі, полонені кажуть, що їм тут краще, ніж було і в російській армії, там, де вони жили. І годують їх краще, і умови краще. Тому
Ну,
Тому істина у цьому, власне кажучи, і є. Давайте повернемося до того, про що ви почали говорити на початку. Як взагалі сприймати ось це захоплення частини Білгородщини з цим російським добровольчим корпусом, цим легіоном «Свобода Росії» і так далі? Це, це диверсійно-розвідувальні групи операція, це початок розвалу Росії. Що, як, як, як правильно це сприймати?
Ну, це дуже велика річ. Західні країни фактично дали відмашку Україні на дозвіл діяти проти Росії такими ж методами, яка Росія діяла не останні двадцять років. Я б сказав, останні п'ятсот років. Вони так гібридно і захоплювали багато регіонів, так, Російської Федерації, щоб стати імперією. Тепер це розвернулося проти них і, і бачите, вони розгубилися. Пам'ятаєте цю істерику, яка катала Скабєєва, коли хтось з наших можновладців сказав, що таке зброю будь-якому воєнторзі можна купити. Як вона там істерику сказала? Ви що, іздіваєтесь над нами? Да? Так, знущаємось, звикайте до зовсім інших реалій. Проблема в тому, що росіяни не готові до цього, тому що вони не можуть роздати, наприклад, зброю населенню. Це протирічить самій природі російській владі. Влади, тому що раб не може мати зброю, так? І тому вони змушені дивитися, що вже на території України, їхньої країни вже вони вже не контролюють щось. Захід, в принципі, схиля, схвалює таку тактику, тому що впевнений, що без схвалення Заходу цього б не було. І фактично Україна отримує силовий мандат на дію на території Російської Федерації. У майбутньому це означає, що російські еліти після війни втратять частину легітимності. Тепер частина легітимності буде знаходитись у Києві. Чому? Тому що Україна чесно попередить російські еліти, не дай Боже, щось якесь криве слово буде проти України. Вибачте, будь ласка, ви є легітимними цілями для наших спецслужб, так? І будете залежати від графіку виконання виробничих травм несумісних життя, ну, наприклад, того самого пана Малюка. Так, що у нього там сьогодні в графіку зранку було затверджено, так? І це безпека нашої держави, тому що ми повинні розуміти, як би не розгорталися події в Росії, чи буде там розпад, чи не буде розпад. Там єдине, що можна контролювати, це еліти, бо росіян ми не переробимо. Для цього треба окуповувати всю територію Російської Федерації, ну, принаймні частину, хоча б європейську частину, цього не, не буде. Давайте будемо відверті. Але контроль над елітами, оце дуже добре. Тобто це, от, це може...
Пане Тарасе, повністю з вами погоджуюся. І знаєте, я вам дуже дякую за те, що ви привнесли такий, знаєте, позитив в наш ефір, тому що дуже часто його не вистачає. Дякую, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися з нами, і чекаємо вас, щоб далі обговорювати подібні теми у нас в ефірі знову.